Фекалка і ливнева. Це вже типа як після очисних.
Ага.
Після очисних фекалка.
А оце така здорова труба.
Це вже вихід у цей.
А, я понял. Сюди стікає.
Да. Вроді, але щось вона не сюди стріляє, вона сюди щось сюди. Ну, щось є тут.
Це з того люка.
А, ну ще один провод.
Воно труба, вона з того люка.
Ливневою і в жонку.
Угу. І ото це останнє, яке витікає вже в жонку, так?
Да.
А, значить, то воно і в мене.
Ну, це вже тут прикольно.
А?
Тоже прикольно.
Щось два в одному, да, якийсь?
Да, да.
А що так?
І очисні. Фекалку більше люків немає. Оце сухо.
Це чисто лівньовка зверху, навіть. Там теж є лівньовки, вони сюди йдуть. Лівньовка?
А, так, так.
А каналізація це що таке?
Ні, це просто глушитель з ліньовки.
Ага.
А світло тут є оці будівлі?
Ті мені скали треба всі повністю почистити. Забор теж прочистити. Отак от ставити там драбину, залазити і щищаєте їх, ці скали аж туди. Коротше, третій день. Дівчата садять. Тут Наташа. Ось. Казацький можжевельник буде. Так, один прорив знайшли.
Так. Ваших триста гривень.
І що? Ага, дякую.
Хай вам ростуть.
Це дерево, оці всі дерева переносимо. Отут мелочі ті всі дерева, крім смереки, оте дерево.
Елку-то оставляем?
Йолку залишаємо, да, і цю йолку теж залишаємо. А мох все знімаємо.
Ага.
Йолки чому прикольно, бо вони зимою зелені, а ці вони ніяк красоту зимою не несуть.
Ну да.
І це все по максимуму вичистити, щоб було в камені. Ну, скільки зможемо.
Хорошо. А у вас
Збивай все! Оце треба все зачистити, щоб скали були гарними. Такі. Та ось, о, бачиш, листя возимо трохи, прибираємо. Будуємо. Оля ходить. Так воно все робиться. Так. Коротше, не відриваємося від робочого процесу. Бистро закинули, поїли і вперед. Ось дорога. Тут лівньовка. І туди вниз. Це ми каналізацію прокладемо, зрівняємо і все. Ну, такий склончик. Короче, готуємо вже басейн. Тут вот этот вот кусочек. Вот тут чуть-чуть.
Это желтый, да?
Вот это серое. Вот это желтое. Пройтись.
Ну, ну, там вообще все желтое.
И там понизу, да.
Снизу желтый, да.
Уголок отам.
Під оцими вікнами пройтися. У ті вікна, поняв? От, їх треба шваброю помити. Е, тут проходимо, вичухуємо. Тут балончиком е, проходимо сперва вичухуємо і балончиком закрашуємо. Тут ми е, проходимо праймером, коли висохне, вичухали і промазуємо повністю все, бо буде затікати. Отут прочистили, і оці всі угли ми пройдемося праймером. Тут проходимо, тут треба наклеїти нову.
Це надо, короче, совок, віник і чухалка.
Отам от треба праймером промазати. Поняв, от эти от угли.
Угу.
От. Тут прочухали під вікнами і зверху. Так.
Да.
Ну тут все нормально, тут нема чухати. Зверху.
Ні, ні, ось є, тут що чухать по краю, бачите?
Та то хуйня. От. А, і підкрашуємо цю штуку всю.
Угу.
От, ви вірьовку до чогось треба прив'язати. Поняв, цепляємо.
То за димар даже можна це прив'язати якось.
Да. Та ні, не за димар, я думаю, блядь. А, за цей димар, да. За це зацепили. Фанч. Прочистили. І отот угол, блядь, бачиш, що аж стінка пішла.
Угу.
Угу.
От, отам от треба все нормально. І почистити всю ту ринву. Отливи, коротше.
Офіційне встановлення прапора України.
Пізніше це дороблю, чи як кажуть.
Ось, о, Саня, це наш спа-центр. Він готовий. Ми ось займалися, засадили цю всю ділянку смереками. Тут все вирізали, засадили маленькі смереки, будемо ліс будувати. Тут, щоб люди не ходили. І оце тут будуть бані. От. Ми прорили воно, щоб каналізація виходила. Там робимо дорогу, у нас заїзд звідти. От, почали там лівньовки робити, бо вся вода з гори тече сюди. Ми зробили лівньовки і пішов все вже погода, нам треба бетон залити, щоб ви могли сюди заїхати. Це головне. От, бо ви по болоту там не заїдете. І отут воно будується і ну, туди ж, от так от. друге грудня. Працюємо. Все, пообчищали края, повикидуємо. Це все.
Ага.
Чуть-чуть шиф- сифонить. Відкрили краник. Зараз масло затягують. А,
Красота?
А?
Красота?
Та так. З трьох різаків тільки один ріже.
Трохи є.
Мене попросили, що є?